Привіт! Ви на моєму каналі IgroDana, і сьогодні у нас буде відео, як скачати гача нокс. Кстати, я трохи в гача нокс поміняла собі очі тут, якщо ви замітили. Але я тут тепер у неї, одне відео знімаю. Так, ну коротше, починаємо. Коротше. Так що авторка Га- Гача Нокса удалила, удалила ї- цю гру з плеймаркета. Я не розумію, нащо удалили цю гру, якщо вона така класна. Ну так, продовжимо. Заходимо в Телеграм, пишемо. Ем, я закоротую відео, тому що писати я буду довго. У вас буде ось таке, бачите, скачати гача нокс. Гортаємо м, в самий верх, як я добре знаю. Ось, скачати гача нокс. Я вже тут скачала гача нокс. Не бійтеся, цей гача нокс без ніяких вірусів. Надіюся, я вам допомогла це скачати. Ну, всім пока!